«Азов» від самого свого початку був першим. В рамках Міністерства внутрішніх справ ми першими в Україні почали впроваджувати натівські стандарти в підготовці особового складу, організації роботи штабів, планування операцій та управління військами в ході ведення бойових дій. Адаптували їх до реалій сучасної війни. Першими почали робити значний акцент на відпрацюванні тактичної медицини за західними протоколами. Та першими перелили кров пораненому бійцю прямо на полі бою. Були першими в створенні системи рекрутингу, яка відповідає нинішнім потребам. Першими створили дієву службу супроводу і першими ж розбудували ефективну волонтерську мережу, яка підтримує підрозділ. Першими вийшли на міжнародну арену, де розпочали активну протидію російській пропаганді. Ми виконували поставлені завдання на найвищому рівні, в обставинах, які багатьом здавалися неможливими. Роками без західної зброї ми завдавали ворогу нищівних втрат, тримали оборону на надскладних ділянках фронту і проводили успішні наступальні дії. Противник заявляв, що знищив нас, але «Азов» став ще сильнішим. Навіть кремлівський диктатор у своїх промовах, говорячи про українську армію, згадує саме «Азов». На «Азов» рівняються, з нього беруть приклад. Його досвід та підходи переймають і на нього прагнуть бути схожими. «Азов» змінив обличчя української армії, увійшов в історію і продовжує творити її щодня. Ми довели всьому світу, що українське військо – це могутня сила, професіонали високого рівня, які здатні робити неможливе.